Для того, щоб прогресувати та гарно виглядати, не потрібно робити суперскладні вправи. Можна робити просто звичайні класичні вправи, просто в правильному порядку і, головне, регулярно. Віджимання від землі – безумовно, найкраща та найбільш універсальна вправа для наших грудних, плечей та нашого трицепса. Чому найбільш універсальна? Тому що, перше, її можна робити в будь-якому місці і взагалі не залежати ні від місця, ні від часу. Потрібно тільки мати землю. Друге, варіантів віджимань від землі дуже багато. Із них можна легко побудувати повноцінне тренування. А якщо тренуватись регулярно, то можна зробити гарний атлетичний вигляд за допомогою них. До речі, віджимання чи відтискання? Багато хто мене виправляє в коментарях, що я говорю неправильно, але насправді правильно обидва варіанти. Класичні віджимання виглядають саме ось так. І якщо вам їх робити важко і вони виглядають так, як зараз показано на відео, то краще почати робити віджимання з колін або з невеличкого підвищення і вже потім поступово підходити до нормальних віджимань. У цій вправі можна прогресувати у навантаженні за допомогою збільшення кількості повторень, збільшення амплітуди, додавання додаткової ваги, а також зменшення часу відпочинку. І все це можна робити без доступу до залу. І тому, якщо у вас немає ні, нічого взагалі, прогресувати можна ще дуже довго. Мінімум на рік часу у вас буде запасу для того, щоб прогресувати і будувати своє тіло. Неправильними віджиманнями можна вважати ось такі, як зараз показано на відео. Багато хто думає, що вони краще включають грудні м'язи, але зазвичай їх виконують в такій техніці ті, кому просто важко віджиматися, або ті, хто трошки сутулиться. Тому, якщо ваші віджимання виглядають саме ось так, то пам'ятаємо про те, що я говорив на початку відео. Виконуємо спочатку віджимання класичні з коліна або з підвищення. Поступово підходимо до нормальних віджимань, тому що таке положення ваших рук є не зовсім безпечним для ваших плечових суглобів. Немає віджимань, які включають виключно груди або виключно трицепс. На всіх віджиманнях працює що один, що другий м'яз, просто з різним акцентом. І саме користуючись тим, що ми можемо акцентувати увагу на якійсь групі м'язів, ми можемо будувати хороші тренування. Для прикладу, от вам приклад тренувань. Ми просто робимо десять повільних вузьких віджимань від землі. Вузьких – це ось в ось такому положенні стаємо і починаємо віджиматись. Півтори секунди донизу, півтори секунди догори. Робимо таких десять разів. Після того відразу робимо десять звичайних класичних віджимань. Стараємося торкатися грудьми до землі. Закриваємо таких десять кіл з перервою шістдесят-сімдесят секунд. І я думаю, що грудні отримають прекрасне навантаження, ви виконаєте чудовий об'єм. І е, якщо поступово збільшувати кількість повторень, ви ще й будете прогресувати. Пробуйте.